4 квітня російські терористи спрямували на Харківщину 20 шахедів. 11 безпілотників знищили наші захисники, але є влучання. У Новобаварському районі Харкова внаслідок атаки дронів пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Окупанти завдали повторного удару, внаслідок якого загинули 3 працівники ДСНС, що прибули на виклик. Постраждали ще 6 цивільних. Внаслідок потрапляння ворожого дрона у інший 14-поверховий будинок частково зруйновано балкони верхніх поверхів, пошкоджено скління та конструктивні елементи. Загинула 69-річна жінка.
По Харкову загалом було випущено щонайменше 15 ворожих безпілотників, частину із них збили сили ППО. Влучання зафіксовані в Новобаварському районі, Слобідському, Салтівському районах міста. Загинули 4 людини, 12 зазнали травм різного ступеня, 3 у важкому стані, 5 середніх, інші легкі.
2 квітня ворог ракетами атакував Дніпро. Внаслідок влучання пошкоджено 4 освітні заклади, 9 багатоповерхівок та 25 авто. Поранення отримали 18 людей, серед них 5 дітей віком від 14 до 17 років. Наразі 12 потерпілих перебувають під наглядом лікарів.
Росіяни скоїли злочин проти найдорожчого – дітей. Потрощили садочок у Дніпрі, а ще коледж. Понад 40 років у ньому виховували справжніх зірок спорту. Добре, що дотрималися правил безпеки і з повітряною тривогою спустилися в укриття. Та все одно агресія, яку спрямував на них ворог, залишить свій відбиток. Залишить, але не зламає, бо вони – майбутнє України. І за неї продовжать боротьбу. Прославлятимуть кожен у своєму виді спорту.
Продовжують окупанти атакувати й Гуляйполе. Тут не припиняються щоденні обстріли. Ворог цілить по оселях мирних жителів та інфраструктурі. Зокрема, зруйнували міст, що сполучав центр з мікрорайоном Бочан. Це підтвердив начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак. Виживати під обстрілами гуляйпільцям допомагають рятувальники.
Обстріли, вон, бачите, полатали, опять, полатали, опять. Ну так і живемо, ну, прильоти постійні, вон, вирви, я вам скажу, місяць назад прийшло, вон, вікна повибивало, все. Як ми вже чуємо, де воно летить. Ну, примерно чуємо, де впало, значить там, як, звісно, ближче приходить, тоді вже розумієш, що треба. Саме страшне – це ніч.
Тим часом бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кабул-9» показали, як знищили російський ракетний комплекс «Бук» на Запорізькому напрямку. Спочатку виявили за допомогою дрона, а потім навели на нього вогонь артилерії. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.